Інший формат святкування – родинна атмосфера заходів та розваги на будь-який смак. В Ужгороді відзначили 1123-ю річницю міста. Основна локація «Most city fest» затишно розташувалася на коштах, на площі Фенцика біля облфілармонії. Тут все – від барахолки, благодійного розпродажу, оригінальних смаколиків до дизайнерської локації.
Хотілося просто показати те, що у нас є крутий і якісний формат, те, що багато чого виробляється, те, що є рівень, і судити по тому, що роблять в Ужгороді, по тим ярмаркам, які були досі, ну, не варто. Представлено те, що всі мислять в одному напрямку, а це еконапрямок, це якась сучасна концептуальна річ, тобто це абсолютно нове бачення.
Також тут розгорнули і мистецький куточок. Різноманітні майстер-класи та бесіди із психологами, арт-терапія, ліпка та малювання. Ось далеко не весь список, чим жили кошти протягом 2 днів. Олена Слобоженко, майстриня із Києва, спеціально приїхала на креативний Ужгородський фест. Приємно вражена рівнем проведення та вже започатковуватиме курси із гончарського мистецтва.
Будуть вже в Ужгороді постійно діючі курси для дорослих і для дітей. Скульптура, мілка пластика буде і гончарне мистецтво. Подача досить достойна, вона є стильна, тому що ми беремо участь іноді там нас запрошують і в арсенал, то геть методика проведення, а також декорування, то воно дуже подібне. Тому ви вийшли на цей рівень і нижче вже падать нема. Це тільки розвивати і так і продовжувати.
Спортивна локація «Спорттаун» – фестиваль здорового способу життя, у рамках якого на площі Театральній навіть відбулися справжні лицарські бої від реконструкторів із лицарського ордену Святого Миколая.
Один з бійців озброєний древковою зброєю, бойовим топірцем і кулачним щитом. А інший озброєний коротким мечем односічним, який називається фальшион. Ну і зараз вони визначать між собою сильнішого. Активно працює ногами боєць з міста Ужгород. Нічия в цьому сході, ваші оплески!
Нерви присутнім полоскотали і слеклайнери. Екстремали ходили хайлайном – спеціальним тросом, натягнутим від пішохідного мосту до площі Фенцика.
Досить близький був поєдинок, досить невтішний. Ну і я нагадаю арбітрам, що удари в голову рахуються.
Можна, ну, показати, популяризувати різні види спорту, нові і активного відпочинку. Займаюся я около 2 років слеклайном, а в Ужгороді так зараз, ну, вдруге. Перше це було на фестивалі під Замковому «Екстрім».
Був фестиваль, і там також були слеклайни.
Гучний сміх та веселі дитячі голоси лунали із дитячої локації на березі річки поблизу філармонії. Тут для дітей підготували різноманітну розважальну програму. Вони весь час були зайняті творчістю.
Є широкий спектр як для дорослих, так і для дітей, як бачите, як для сімей, що теж класно. Сюди на цю дитячу локацію приходять сім'ями, дітей залишають на деякий час, наприклад, можна піти там щось подивитися, наприклад, собі. Батькам дуже це зручно. Організація відрізняється тим, що, наприклад, якби ми захотіли принести сюди свою палатку чернігівське, нам би просто заборонили. Це чудово. Організаторам вдалося утримати цілісну картинку.
Надвечір же відзначення Дня міста ставало ще більш музичним та запрошувало присутніх на тематичні концерти.